Це відео розлетілося мережею. На ньому правоохоронці затримують чоловіка у Хортицькому районі Запоріжжя. Місцева жителька Любов Каткова розповідає, це сталося у їхньому дворі другого квітня. Затриманого звуть Андрій, він мешкає в сусідньому під'їзді.
Вот тут повалили вдвоем. И все кричали, и я кричала с окна, потому что ну невозможно так, как они делают. Потом они еще вызвали еще, их пятеро там было, и он так кричал: помогите, помогите.
Як затримують Андрія, бачила і місцева жителька Тетяна Дядько. Жінка каже, під час сутички люди викликали на місце швидку.
Хтось приїхав, визвали скору, забрали його в скору.
Того дня чоловіка зупинили для перевірки документів, розповіла Суспільному речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. Натомість він розпилив у правоохоронців сльозогінний газ і кинувся навтьоки. Це зафіксувала бодікамера співробітника Т Ц К. В поліції відкрили кримінальне провадження за погрозу або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Чоловіку повідомлено про підозру. Йому загрожує до п'яти років ув'язнення, каже Анна Ткаченко. Також ми направили запит до обласного Т Ц К та С П, аби дізнатись, чи перебував Андрій у розшуку. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.